Маєток Філіпова – унікальна пам'ятка архітектури 19 століття у Житомирі, яка майже не зазнала руйнувань під час Другої світової війни. Однак із часом будівля почала поступово руйнуватися, деталі фасаду опадають, а стіни вкриваються тріщинами.
Ряд тріщин пішли от в самій будівлі теж всередині, через весь потолок. В камінному залі теж така от ситуація, де є ряд тріщин і протікає вже навіть вода тут.
Ми цим питанням опікуємось з 2020-21 року. Ми звертались листами до нашого департаменту містобудування. Ми звернулися до експертів, щоб зрозуміти алгоритм взагалі, як потрібно реставрувати цю архітектурну пам'ятку.
Аби оглянути стан будівлі, до Житомира запросили директора науково-дослідного інституту історії архітектури і містобудування Сергія Юрченка. Реставратор зауважив, пам'ятка має цікаву та стильну архітектуру, що поєднує два стилі – необароко та модерн.
По-перше, там є вздовж коридора проходить тріщина в штукатурці. По-друге, в дуже поганому стані знаходиться дах, тому що дах протікає і пошкоджує стелі і пошкоджує також ліплення. Через що це відбувається? Через те, що неякісно було виконано років 15 назад під час чергового ремонту покриття.
Дослідження потребує і загальний стан будівлі, аби прийняти рішення про реставрацію маєтку та подальше його збереження.
Це необхідно перевірити стан ґрунтів на предмет просадки, тобто це треба робити інженерно-геологічні вишукування. Також робити хіміко-технологічні дослідження, які би встановили первісну його колористику, первісний характер опередження фасадів.
Ключовою задачею зараз є проведення дослідницького етапу, який може зайняти близько 4 місяців. Після відповідних аналізів фахівці нададуть рекомендації по збереженню архітектурної пам'ятки міста. Хто фінансуватиме реконструкцію маєтка Філіпова, наразі невідомо. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.